29 листопада по праву можна назвати дату, яка ввійде в історію нового міста Рівне. Саме в цей день, у 2016 році, на офіційному рівні за підтримки міської влади, з ініціативи начальника управління культури Рівненського міськвиконкому Тараса Максименка, також великої кількості ентузіастів, істориків, дослідників, було продемонстровано для представників засобів масової інформації, громадськості невеличку частинку минулого нашого міста. Мова йде про підземний хід, розташований поблизу фонтану Богатир, як його називають, або в народі його ще називають стоматолог. Отож, кому цікава минувщина нашого обласного центру, лишайтесь з нами. Це власна думка. Перед тим, як розпочати нашу сьогоднішню розмову, я пропоную переглянути матеріал, який підготувала Катерина Ярова і Вадим Дроздюк, як все відбувалося, ну а далі повернутися до бесіди у нашій студії.
Зібрали вчора з 2005-го. А далі кожен журналіст, бажаючий, зможе.
Только можем предположить. Транс мы прочитали. А дальше идет Y. Транс В тогда это.
У самому епіцентрі Рівненського парку розкопали підземне містечко. Старовинні рельєфні стіни, прискіпливо точно викладена цегла під полиці для освітлення. Усе свідчить про те, що тут раніше було життя. І це лише мізерна частина масштабного підземелля, яке вдалося відкопати. Підземні ходи, за словами дослідників, теоретично можуть сягати всієї площі парку. У деяких місцях глибина мурів від 3 до 7 метрів.
Це є залишки підвалів на тому місці, де був так званий палацик Любомирських. Але він стояв на більш древніх спорудах, і ці древні споруди пов'язані з історією Рівному і з підземними ходами.
Вказати точний вік загадкових ходів поки що складно. Відкопані цеглини та залишки металів, кераміки невдовзі відправлять на експертизи. За однією із головних версій, перший закладений будматеріал на цій території може сягати 3 століття нашої ери. А вище до поверхні цегла за припущеннями 17-18 століть.
Ми абсолютно не розуміємо, не знаємо, яким Рівне було в слов'янські часи, яким Рівне було, скажімо, в часи середньовіччя, яким Рівне було там в 15-17 столітті.
Міська влада підтримувала ініціативу дослідників розкопати територію, де неодноразово провалювався асфальт. До того Володимира Хомка, керівника мерії, приємно шокувало знайдене підземелля, але поки що про їх походження та вік він воліє говорити обережно, бо немає офіційних висновків.
Бачите, знайшли ці ходи, про які давно казали.
Про які давно казали, корінні рівняни давно казали, що тут є ці ходи, є старі ці мури. І тому для нас, з огляду на те, що хочемо зробити декілька родзинок таких історичних місць, це просто знахідка.
Ідею показати публічно такі унікальні знахідки Рівного відпрацьовує керівник управління культури і туризму Тарас Максименко. Ще влітку цього року він із дослідниками провів по місту масштабні георадарні дослідження. Вони підтвердили необхідність розкопок саме у цьому місті.
Вчора був дійсно невеличкий провал, ми вибрали звідти сміття. Точно, що це був не льох Любомирських, бо я вчора вже прочитав різні варіанти. Льох Любомирських і тому подібне. В льосі робити 8 різних гілок ходів і капсули кімнат, і такої протяжності.
За переконаннями дослідників, тут кожний клаптик землі наповнений історією, тому в ідеальній перспективі 23 гектари парку імені Тараса Шевченка мали би стати охоронним заповідником.
Ми говорили про місто Соуренж і про його систему. Також мова йде про Рівне до Любомирських, Рівне 15, 16, 17 століття, про які ми нічого не знаємо.
Посприяти дослідникам історії та закласти на це кошти в міському бюджеті особисто пообіцяв очільник міста Володимир Хомко.
В Рівному чи в Дубному, чи в Корці.
Розкопане підземелля мають облаштувати як
Задача.
Давай, Егор.
історичну цінність, оздобити склом із підсвіткою, викласти навколо бруківку та оновити поряд розташовану естраду.
Отож, я вітаю мого сьогоднішнього співрозмовника, це начальник управління культури Рівненського міськвиконкому Тарас Максименко. Тарасе, вітаю.
Добрий вечір.
Ну, насамперед повернемось до цього матеріалу, який щойно глядачі переглянули, і міський голова Рівного, і так от в закадровому тексті репортера мова йде, що начебто про ці ходи було відомо багатьом давно. Чи відповідає це дійсності? Це справді сенсація, чи в мерії знали про їх присутність і наявність?
Ну, їх оприлюднення для широкої громадськості, я вважаю, це сенсацією. Про те, що хто знав, у нас всі про все щось знають, але ніхто для цього нічого не робить. Десь хтось ходив, десь хтось писав листи. Я маю всю переписку, до речі, з 2000 якогось там року. Писалися різні листи, різні за змістом. Просили, найбільш, звичайно, наполягали ентузіасти з такої організації, як Суренж, це Дем'янов Валентин Олександрович і його побратими. Вони наполягали на відкритті цих ходів. Але, ну, читаючи цю переписку, я дійшов висновку, що не було цікаво. На той час обласному керівництву не було цікаво місту, в принципі, тому що ви знаєте, що опікується історико-культурною спадщиною область, і листи є і на область, але ну, байдужість і небажання, тобто асфальт виглядав краще, ніж об'єкт історії і археології для чиновників. Сьогодні пріоритети змінилися.
Що наштовхнуло, от, власне, на те, щоб там робити розкопки? Це було якесь провалля, там щось сталося, якась ситуація?
Отже, дійсно, ще коли я був директором парку, була така історія ще в 2010 році. Мені зразу попереджали, що біля стоматолога нашого в народі або біля фонтану Богатир не можна танцювати, там, збирати людей і тому подібне, бо можна провалитися. Я насправді не знав чому, я питав старожилів, вони казали, що там є якісь ходи, тому подібне, але це все було на рівні легенд, там, казок і тому подібне. Нещодавно, коли ми влітку, навіть не влітку, а навесні ми привезли георадар, такий український георадар Вій-3, здається, який ну, вичисляє зміни в землі, тобто пустоти, уплотнення, якісь інші речі, от такі аномалії в ґрунті, то ми цим апаратом пройшлися по залишках Любомирських, по залишках Палацу Любомирських в парку молоді, і його привезли в парк Шевченка.
Угу.
Ми пройшлися по цих ходах, тому що інформація була, нам треба перепровірити, тому що ми теж не можемо підставляти людей, рівнян, під небезпеку, тому що можна провалитися, коли їздить технологічний транспорт.
Так, ну там справді багато велелюдних заходів проводиться постійно.
До речі, це вже колись і було, коли автотранспорт провалювався саме там, за часів ще попереднього міського голови, то тоді вийшли з ситуації, просто засипали різним мотлохом і тому подібне. Ми його, до речі, весь за вчорашній день вибрали. І далі ситуація розгорталась так. Запланувала міська влада, міський голова зініціював реконструкцію літньої естради. От, власне, я тримаю робочий проект. Це документ, він датований 28.07, тобто ми говоримо про липень місяць, коли вже його підготували. Про цей проект ми...
Ось так вона має виглядати, так?
Отак вона має виглядати. Ну, оце ви бачите сцену, мало бути біля сцени, сам фонтан. Тобто ми говоримо про те, що вся частина ця паркова мала бути облаштована в комплексі. Сухий фонтан мав бути і тому подібне. Коли ми почали робити цей проект, вже в нас були, в принципі, на руках георадарні дослідження. І я попросив в архітекторів, оце молодий архітектор Дмитро Котляров, передбачити в проєкті, а от у нас цифра 5, оце Богатир, щоб ви розуміли, шановні друзі, а за цифрою 5 у нас значиться умовне розміщення підземної споруди. Тобто,
Я попрошу крупно показати потім.
прошу.
Цифра 5. Умовне позначення підземної споруди. Тобто для нас несподіванкою це не стало. Ми до цього готувалися, в принципі, давно і ґрунтовно. Ми вже його нанесли на план, але ми не знали поки що, яке це підземелля, наскільки воно велике, наскільки воно розгалужене. І от нещодавно ми побачили черговий провал. Провал біля тої латочки, яку ще Віктор Чайка закладав. Ми побачили знов провал. Ми вирішили, що це може становити небезпеку. І підняли цю латку і вичистили провал. Власне, коли ми вичистили провал від мотлоху, який туди засипали в 2005 році, і раніше, попередньо, ми побачили те, що побачили все Рівне. Ми побачили величезні 4,5 метри муровані стіни, ми побачили галерею ходів, там десь 1, 2, 3, 4, 4 напрямки різних ходів. Є такі ходи, де тільки навколішках можна повзти, є такі, що, ну, напевно, вершник може проскакати. Тобто це дуже великий хід, в принципі. І ми були дуже здивовані, тому ми сьогодні ж написали звернення до всіх організацій, які опікуються історико-культурною спадщиною зранку, запросили журналістів, і міський голова зі мною, власне, презентував Рівному такий потенційний об'єкт історико-культурної спадщини. Хай зараз фахівці встановлюють, що це, хай вони розбираються і вирішують, тому що це може бути як пам'ятка архітектури, так і пам'ятка монументалістики, пам'ятка, наприклад, археології, пам'ятка історії. Тобто, яка із цих класифікацій буде по цій пам'ятці, це хай займаються фахівці.
Натомість от Валентин Олександрович Дем'янов, відомий своєю книгою «Велич Дулібії Рось. Таємниці Волинської землі», припускає, що це ті ходи, про які він і писав у своїй книзі, так, про Суренж, називає місто Соуренж, начебто на місці Рівне сучасному було місто Сонця, яке називалось місто Соуренж.
Ну, ви знаєте, що була така взагалі, існує така легенда, що ці ходи вели до жіночого монастиря, який був далі біля вулиці Соборної, де от зараз знаходиться стадіон, приблизно де Ліон, стадіон, отам в тих межах жіночий монастир.
Тенісний корт чи стадіон. Так.
Тенісний корт, ота частина, ну, бо він був великий. Але це знову ж таки на рівні легенди, але я всім завжди кажу, що Троя теж в Іліаді Гомера була на рівні легенди, а потім її розкопали, знайшли і доказали, що Троя існувала. Тому я до легенд ставлюся дуже серйозно.
І от навіть от з приводу сьогоднішніх презентацій підземних ходів, до цього всі ставилися як? Всі все знають, да, є ходи, але ніхто нічого не робив, бо в принципі чому? Вони не вважали це за серйозну інформацію. Вона була, але які це підземні ходи?
Угу.
Коли побачили 4,5 метри повноцінної кладки, коли побачили перекриття в одному місці 2 метри цегли, ну, ви знаєте, сказати зараз, що це, наприклад, був якась їдальня Любомирських чи підвал Любомирських, я б так не говорив.
Підвал.
Чому? Тому що коли будувався палацик на Гірці, це був не в найкращі часи Любомирських. Уже гроші у них закінчувались.
19 століття, по-моєму.
Та, це 19 століття, гроші закінчувались, не було за що фактично утримувати величезний палац Любомирський, який стояв біля стадіону. І, власне, через це їх криза змусила переїжджати. Їх криза змусила будувати там. Ви, якщо побачите на фотографіях, до речі, частина цього палацику на Гірці – це сучасна піцерія, щоб ви розуміли. Вона, до речі, в тому стані, якщо ви зайдете всередині, вона не перебудовувалась, вона в тому стані є.
Там стіни лишили, по-моєму.
Та стіни лишили, дуже історичні стіни. Це от вам і палацик на Гірці. Ви бачите, це з самих дешевих матеріалів.
До речі, пане Тарасе, про цеглу. Ось працівник краєзнавчого музею, пан Войтюк, теж коментував місцевим журналістам. Я пропоную переглянути коментар щодо знайденої цегли в підземеллі, так?
По формату цегли можна віднести поки що так на 18-19, але це попередні такі висновки, так як відомий факт, що могли цеглу використовувати повторно, вона могла бути з іншого місця, але ми поки що просто бачимо зараз складки, склепіння. А от коли ми вже характеризуємо і формат цегли, і з якого матеріалу вона роблена, і на якому розчині вона лежить, тоді вже можна буде зробити більш конкретні якісь висновки.
Отож, теж не готові відразу однозначно говорити дослідники, яким століттям датувати цеглу знайдену. Одні говорять, що це 18 століття, інші 17 століття.
Я знаєте, що хочу сказати, пане Андрію, що ми ж докопалися до самої підлоги.
Прошу.
Ми коли вибрали сміття, ми дійшли до підлоги. І підлога змурована з іншої цегли. Підлога змурована з іншої цегли, ніж вимурований сам свод, скажімо так.
Тобто та старіша знизу.
Та старіша і вона інша. Це про що говорить? Про те, що швидше за все цей хід домуровувався. Він підтримувався, бо я навіть побілку там є побілка, там є штукатурка, тобто вже така, ну, вапняна, але ми бачимо штукатурку. Коли це було? Підштукатурювати могли до війни. Тобто, в принципі, напевно, що ходи використовувалися активно до якогось певного періоду, там, можливо, до воєнного, до Другої світової війни.
Бо матеріали якісь сучасні вже ми там бачимо, там, наприклад, штукатурку.
Угу.
Тому казати отак зразу з льоту дійсно, яке це століття, що це таке, дуже важко. Але те, що величезні перекриття, арки, арочні ведуть в один напрямок, в другий, в третій, це я бачив на свої очі. Різні продихи зроблені спеціально, вимуроване перекриття в 2 метри з цегли і 4,5 метри цегляні стіни, це я теж бачив на свої очі. І коли ви побачите фотокартки Палацику на гірці, ну це, скажу так, це дуже дешевий варіант будувався. Це такий на швидку руку будувався дешевий варіант.
Важко було не помітити такого захоплення від побаченого самого міського голови Рівного. Ну, ми пам'ятаємо і знаємо так, що він є корінним рівнянином. Власне, ви як керівник на що розраховуєте?
Саме цікаво, він виріс там, він виріс.
На підтримку від такої реакції?
Та однозначно, вже є підтримка, пане Андрію.
Далі будете копати чи як?
Дивіться, пане Андрію, є вже підтримка. Міський голова, власне, коли постало питання, що буде тут фонтан і тому подібне, ми зразу знали, що там є підземний об'єкт. Голова, в принципі, вже не заперечував, щоб ми його досліджували. І коли він побачив вчора на власні очі, що це за об'єкт, які його масштаби, то було прийнято однозначне рішення. Проект буде скоригований, фонтан буде видозмінений. Ми не можемо дозволити, щоб наші діти, внуки, правнуки не зберегли, щоб ми не зберегли для них оцей об'єкт історико-культурної спадщини.
Як він буде збережений? Є одна із версій взяти під скло і під підсвітку, так як це роблять в Європі.
Та дуже непоганий варіант.
Чи візьметься під скло саме ця частина?
Ну, дивіться, пане Андрію, ми будемо зараз з науковцями проводити ґрунтовні наради, і щоб зрозуміти, як далі рухатися.
Це буде на рівні мерії, так? На рівні чи управління?
Це буде на рівні спочатку ми зберемося між собою, а потім прийдемо до міського голови і скажемо йому варіанти. Тому що міський голова очікує від нас сигналу, і цей сигнал мають прийняти фахівці. Отак як ми засипали піском, наприклад, консервували об'єкт, фундаменти Палацу Любомирських, що деякі журналісти там припустили, от, що накопали, те засипали. Ми засипали для того, щоб його врятувати для нащадків, які далі, або навіть і в наш час, можливо, от ми виграємо фінансування в Євросоюзі, і ми його почистимо і збережемо для майбутніх поколінь. Так само і по цьому об'єкту. Голова чекає від нас конкретних пропозицій. Як зробити так, щоб а. Турист поїхав, б. Внутрішній турист пішов, тобто наш сам, кожен учень, кожен студент, щоб відвідав ці підвали, щоб відвідав ці підземелля. Тому що, розумієте, ну, я завжди казав, Короленко не міг писати просто так «Діти підземелля».
Ну, звичайно.
Якби в нас цих підземель не було, Це був би просто, ну, фіктивний твір або видумка. А він писав, перебуваючи цей твір в Рівному. Він дуже точно описував. До речі, в «Современнику» він описував і замок, який його лякав як дитину, і інші речі. Тобто, розумієте, це писався твір про Рівне. І ганьба нам, тим людям, які все розказували, да, вони є, ми про це знали, ми знаємо. То чого нічого не робили? То чого чекали? Оце я піднімаю питання і буду далі піднімати. Якщо ми про щось знаємо, або ми щось чули, або бачимо, ми мусимо проявляти громадську активність і включатися, доказувати, іти брати істориків, брати георадар, брати дослідження і проводити, робити і доказувати. Тому що всі все знають, але ніхто нічого не робить.
Угу.
А тут відкрили і всі кажуть, так ми ж знали, що вони там є. Та звичайно ви знали, ви молодці, але відкрили ж то тільки зараз.
Так, звичайно. От як ви бачите взаємозв'язок, чи як пов'язуєте от ті розкопки, які проводилися на місці замку, Рівненського замку, так, і ось, власне, ця подія, яка мала місце 29 листопада. Це взаємопов'язані речі, це, можливо, один із запланованих етапів був з вашого боку як дослідника,
Ну, я зв'язую зараз всі речі. Сама глобальна річ, яку ми зараз над якою ми працюємо до червня 2017 року закінчимо, це історико-архітектурний опорний план міста Рівного, яким захистимо всю архітектуру, всю монументалістику, ареали проживання українців, наших предків.
щоб захистити все це.
Друге, це розкопки. Археологія в Рівному буде тривати. Подобається це комусь, не подобається це комусь. Вона буде тривати.
Угу.
Тому що ми маємо знати свою історію. Хто ми? Мене не влаштовує те, що знаємо ми зараз про місто Рівне. Особисто мене не влаштовує. І таких, як я, сотні тисячі людей. Ми хочемо пишатися тим, що ми рівняни. Я, наприклад, корінний рівнянин, Хомко корінний рівнянин, ще тисячі людей корінні рівняни.
До речі,
І ми хочемо знати, що тут було до нас, до наших батьків, дідів і прадідів. Ми хочемо розуміти.
якось в ефірі цьому ви говорили про монографію дослідника-арабіста Якубовича стосовно згадок про нашу землю іранськими літописцями. Чи є вже якась інша свіжа інформація? Закінчив він монографію чи ні?
Монографія закінчена, післямова пишеться, тому що так як я знайшов фактично цього арабіста, я взяв на себе відповідальність написати післямову, де підсумувати своє враження. Все-таки я до журналістики досить дотична людина, рецензент історика, ну, візьму на себе цю складну ношу з точки зору здорового глузду і ув'язки дат, ув'язки понять, ув'язки Термінів, тому що в нас так історична от складова склалася, що до Київської Русі дикі племена, печерні люди, Київська Русь, цивілізація, Франція, Мономах і тому подібне.
Угу. Тобто рецензент такий свого роду, так?
Я вибачаюсь, не могло бути зразу такого еволюційного стрибка. Або до того було все дуже добре і на хорошому розвитку, і на хорошому рівні, і Київська Русь як вінець цього всього, або щось ми в чомусь десь не допрацьовуємо. Я думаю, що така подача історії – це так само боротьба проти нас, проти українців, певними нашими сусідами, північним сусідом зокрема. З часів Карамзіна вони все нам розказують, яка справжня історія України. Вибачте, нам араби допоможуть швидше москалів розібратися в своїй історії.
Ну що ж, я вам щиро дякую за цікаву бесіду. Особисто я, як рівнянин, ну, мені було приємно.
Дякую.
Було приємно бути сьогодні там присутнім, спостерігати за таким невеличким ходом в минуле. Так, не завжди це можна побачити, не завжди на власні очі, не завжди є свідком цієї таких інформаційних привідів насамперед для журналістів.
На власні очі.
Ще раз дякую.
Дякую.
Це був Тарас Максименко, начальник управління культури Рівненського міськвиконкому. Сьогодні ми говорили про цікаву і неординарну для обласного центру подію. Нагадаю, 29 листопада поблизу фонтана, якого називають стоматолог парку культури та відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка, або Богатир, ще про нього говорять, було офіційно представлено громадськості і журналістам частинку минулого Рівного у вигляді підземелля, яке викупили небайдужі рівняни, активісти, історики, дослідники з ініціативи начальника управління культури Рівненського міськвиконкому. І, як ви зрозуміли, підтримує це і міський голова Рівного. Хочеться побажати гарного майбутнього, перспективного таким проєктам, щоб справді нам з вами через декілька років було куди завести за руку своїх дітей і показати хоча б через таку невеличку шпарину, яким було Рівне декілька століть по тому. Дякую, що були з нами. До побачення.
Дякую.